На Полтавщині для надання необхідної допомоги вагітним та створення оптимальних умов для народження дітей планували до дві тисячі тринадцятого року створити обласний перинатальний центр. Проте, зважаючи на важливість відкриття такого закладу, уже до кінця дві тисячі одинадцятого він повинен запрацювати. Фінансуватиметься на сімдесят відсотків за рахунок Державного агентства з інвестицій управління національними проектами, на тридцять відсотків з обласного бюджету. Про це сьогодні на комісії обласної ради з питань охорони здоров'я поінформував начальник галузевого управління Полтавщини Віктор Лисак.
Заслухали на засіданні профільної комісії облради й інформацію про діяльність благодійної організації «Лікарняна каса Полтавщини» у дві тисячі одинадцятому році. За дев'ять місяців допомогу отримали одинадцять тисяч членів організації на суму понад три мільйона гривень.
Організація при збільшенні кількості членів лікарняної каси буде збільшувати і можливості своєї структури, і своїх фінансових можливостей. шістдесят шість лікарень в Полтавській області заключили з нами угоди, і триста сімдесят колективів – це членські колективи-члени, які сплачують через бухгалтерію. тридцять тисяч людей в організації, які мають можливість лікуватися.
Лікарняна каса – це прообраз соцстрахування, впевнений і заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль.
Це один з найкращих варіантів.
Тому про неї треба більше інформувати людей.
Було звернення відповідне до районів, підписували ми листи відповідні на органи виконавчої і представницької влади. Дані конкретні доручення. За цими конкретними дорученнями повинна стояти організаційна роз'яснювальна робота.
Прописами лікарів.
Йшлося на комісії і про роботу обласного комунального підприємства «Полтава Фарм» у дві тисячі одинадцятому.
На перше жовтня поточного року до складу підприємства входить аптечний склад, сто тридцять сім аптек, вісімдесят п'ять сільських, сто аптечних пунктів, тридцять сім працюють в селі і двадцять аптечних кіосків в селі працює шість.
Воно займає тридцять п'ять відсотків фармацевтичного ринку Полтавщини, нараховує сто тридцять сім великих аптек, сто аптечних пунктів та двадцять кіосків. Із них майже половина у сільській місцевості, хоча товарооборот там сягає лише одинадцять відсотків загального по області.
Таким чином, елементами його соціальної відповідальності залишається пільгове забезпечення інвалідів і учасників Великої Вітчизняної війни, пенсіонерів, громадян, які пострадали внаслідок аварії на ЦАЕС, забезпечення громадян наркотичними психотропними засобами, прекурсорами, внутрішньоаптечне виготовлення лікарських засобів, що не мають аналогів заводського виробництва.
А ще «Полтава Фарм» нині єдине підприємство в області, що має ліцензію на обіг контрольованих державою речовин на зразок психотропних. У серпні дві тисячі дванадцятого термін ліцензії закінчується, тож нині для його продовження на підприємстві проводять відповідне облаштування систем захисту згідно з вимогами ем ве ес. На це вже витратили двадцять вісім тисяч гривень. Серед іншого, члени комісії обласної ради з питань охорони здоров'я внесли на розгляд сесії питання про продовження та укладання трудових контрактів із керівниками кількох медичних закладів.
Зараз на Полтавщині зареєстровано майже сто друкованих видань, тридцять із